У Буринському районі двоє підлітків вбили чоловіка після наджорстких катувань. У скоєному вони зізналися, але досі не можуть пояснити мотиви свого вчинку. Зараз 15-річні вбивці заарештовані та чекають на вирок суду.
Буринські міліціонери приїхали до приватного будинку, в якому знайшли труп чоловіка. Побачене шокувало. Його вбили з особливою жорстокістю.
На місці події було виявлено і уламки палиць зі слідами крові, аналогічно леза були виявлені, ніж зі слідами крові.
Вбивцями виявились двоє неповнолітніх з неблагополучних сімей. Один з них учень 9 класу, інший студент місцевого ПТУ. У скоєному зізналися та детально розказали слідчим, як вони вбивали чоловіка. Спочатку підпалили волосся та почали бити палицями по ногам та голові.
Відтягнули його в дану кімнату, приспустили штани та почали наносити удари палицями по голові, взяли лезо, порізали обличчя, ноги, живот чоловіку, живіт чоловіку. Потім взяли лезо та відрізали частину полового органу даному чоловіку.
Але й цього їм було мало. Вони зґвалтували чоловіка палицею, після чого він і помер. Сусідка говорить, 47-річний чоловік жив сам та зловживав алкоголем, але завжди допомагав усім по господарству, ніколи не крав і нікого не ображав.
Я, допустим, вважаю, що він нормальна людина і він адекватний. Адекватний чоловік. За що тільки вони його собаки оце так поіздівалися над ним, це я взагалі не знаю. Їх треба не то, що, а повбивати за такі вещі треба, що вони над ним так іздівалися. Я як побачила його, так у мене серце закипіло. Як за мені його жалько. Ой, зараз плакати буду, тому що він добрий чоловік був. Що добрий, то добрий. І нікому він нічого поганого не зробив.
15-річні вбивці затримані. Тепер їх засудять за умисне вбивство з особливою жорстокістю на термін від 7 до 15 років за ґратами. Роман Філонов, новини СТС.